Маєте вдома багато картриджів до старих консолей, але не маєте на чому грати? Це впливає на ваш емоційний стан та руйнує стосунки? Вихід є. Зустрічайте. Hyperkin Retron п'ять. Всім привіт! Ось така цікава консоль приїхала до мене на ремонт. Це Hyperkin Retron п'ять. Консоль, яка підтримує Game Boy Advance, Super Nintendo, Nintendo, Genesis та Famicom. Давайте її розпакуємо, подивимося, що всередині. Також покажу, які з неї нюанси і що потрібно зробити, щоб нею нормально користуватися. Перевіримо, які ігри вона запускає та як виглядає з неї картинка. Поїхали! Розпаковуємо коробку. На коробці, до речі, вказано більшість характеристик консолі. Це картриджі, які вона може читати, показаний геймпад, сама консоль, е, які порти в неї є для геймпадів. Ну і дуже багато характеристик, про які я вам розповім впродовж відео. Коробку в сторону. Ось так виглядає сама консоль та її комплектація. В комплекті ми отримуємо блок живлення дванадцять вольт, а ні, п'ять вольт два ампера, кабель micro U S B для зарядки геймпада. Ось він заряджається, в ньому є вбудована батарея. Кабель H D M I та перехідники під різні блоки живлення. Так як консоль американська, і виробник нам дає можливість підключати консоль до різних розеток. Тут вже встановлена європейська, є ще адаптери під різні розетки. Це нам поки не потрібно. Також в комплекті сама консоль, тушка і універсальний геймпад. Про нього трошки пізніше. В комплекті маємо інструкцію, в якій під-, показано комплектацію та як підключати консоль, та також базові налаштування. Ну і е, один рік Limited Warranty, який вже майже десять років як завершився. Так, дивимося саму консоль. Ось такий у нас апарат. По розміру щось схоже на першу PlayStation фатку. І приставка має п'ять слотів під картриджі. чотири зверху під великі картриджі та один спереду під картриджі Game Boy та Game Boy Advance. Давайте подивимося, що ще є на консолі. Зверху чотири слота під картриджі, спереду слот під картриджі Game Boy та кнопка Power, також індикація роботи картриджів на цій консолі. По бокам під заглушками з обох сторін слоти для джойстиків, доступне підключення джойстиків від Super Nintendo, від N E S І від Sega Genesis, дев'ятипіновий джойстик. Знизу нічого немає, крім наліпки. Ну, а ззаду підключення H D M I, роз'єм U S B, який видає вольтаж для зарядки геймпада, живлення та слот під S D-картку. Геймпад в цій консолі ось такий специфічний, безпровідний, має індикацію гравця та підключення до консолі, має два тригера, має додаткові кнопки, Select Start та ось такий незрозумілий набір кнопок, який можна підв'язувати під кнопки в іграх на різні приставки. Також геймпад має ось такий клікаючий джойстик, схожий як в Neo Geo або в інших аркадних консолей. Кнопки також клікаючі, доволі приємні, але наперед скажу, цей джойстик в користуванні не дуже зручний, дуже тяжко розібратися, як керувати цими кнопками, де А, де Б, де вибір, де назад. Постійно путаєшся, треба дуже добре привикати. Хоча цей джойстик підходить під всі ігри, які е, доступні на цій консолі. Про нього також чуть-чуть пізніше. Дивимось консоль. Е, чотири слота зверху, Sega Genesis, слот під Super Nintendo, який дозволяє підключати картриджі або ось такого формату, японські чи європейські, ну або е, американські квадратні картриджі. Вони всі сюди підходять. Давайте також подивимося, що всередині цієї консолі. Розкажу, чому вона попала до мене на ремонт. Знизу у нас шість болтів хрестових. Викручуємо їх та можемо зняти верхню кришку. Тут у нас також є шлейф для підключення ось цього індикатора. Його відключаємо. І кришка у нас знімається. Ось такі чотири слота на ній з заглушками. Ну і ось так виглядає сама плата консолі. Ця консоль насправді є емулятором з можливістю дампити картриджі. Власних чіпів під кожну консоль тут немає. Є чотири слота, точніше п'ять, які з'єднані послідовно. І є процесор від Rockchip, на якому запускається емуляція ігор, які е, здампились з картриджі, які ми вставляємо в консоль. Також є додаткові плати з конекторами для джойстиків з обох сторін. Можна підключити два джойстика S N E S, N E S або від Sega. Проблемою цих консолей є так званий Death Grip, тобто в ній використані погані слоти для картриджів. Ця консоль приїхала з проблемою, що картриджі в ній не читалися, було замінено три слота для N E S, S N E S і Famicom. Ось так виглядають заводські слоти.
Бачимо, в них погнуті повністю піни, а все тому, що з заводу вони зроблені неякісно. Якщо сюди вставити картридж, він дуже туго входить, і коли його достаєш, піднімаються піни і торкаються один до одного. Через це всі інші слоти також перестають працювати. Сюди я встановив вже три слота, замовлені з AliExpress. Сеговський залишив рідний, так як він працює нормально. І тепер проблеми з встановленням та вийманням картриджів немає. Зараз покажу, як працює сеговський слот, він рідний, він хоч і працює добре, але картридж з нього витягнути набагато важче. Тому, якщо у вас є така консоль, обов'язково змазуйте слоти для картриджів діелектричною змазкою, щоб вони не застрявали там і не виривали піни, або замінюйте слоти уже на інші якісніші аліекспресні. Збираємо консоль, підключимо та перевіримо, як вона запускає картриджі та який в неї є функціонал. Так, запустили приставку, джойстик наш під'єднався. Ось так виглядає головне її меню. Є в нас Game меню, Settings і Power Off, вимикаю приставку. Зайдемо в налаштування. Можемо вибирати фільтр зображення, можемо вмикати, вимикати скан лінії. Також в менюшці, щоб вони були. Поки що їх вимкнемо. Ну і налаштування зображення, налаштування звуку. Можна зробити трошки тихіше. Е, можна спарити новий контролер та назначити на нього кнопки. До речі, з контролером тут також були проблеми, він не хотів підключатися. Довелось підключати до слота е, контролер від N E S і через е, Manage Controller вибираємо Pair Controller, і десь з п'ятнадцятого разу він у нас підключився. Тепер він підключається з першого разу, бо, мабуть, що сіла батарея, він відв'язався, і підв'язати його без оцього меню було неважливо. Далі у нас налаштування системи. Вибирається е, швидка або повне завантаження картриджа, Save State, вибирається регіон консолі U S A, Європа, Японія або автоматичний. Ну і файл-менеджер, який дозволяє нам відкривати внутрішню пам'ять. І оновлення системи. Давайте перевіряти картриджі. <clears throat> Набрав я їх для тесту цілу купу. Почнемо з Game Boy Advance. Вставляємо картридж в консоль. Бачимо екран loading. У нас завантажується картридж, відразу запускається останній збережений state гри. І ось цим контролером ми спокійно можемо грати в гру від Game Boy. Тільки потрібно розібратися з цими кнопками, яка ж що відповідає. Якість картинки можете побачити на екрані.
Емуляція доволі приємна. Можемо вийти в головне меню. І так само тут завантаження сейв-слотів, можемо зберегтися. Також можемо включити скан ліній. На мою думку, так Game Boy виглядає приємніше. Так, повернемось в головне меню. Return. Треба запам'ятати, яка кнопка за що відповідає. Виймаємо картридж і вставляємо Game Boy Color. Game Boy Color у нас завантажується. Super Mario Bros. І так само останній Save State. Так, тут у нас кнопки вже інші, тому потрібно знову звикати. Невеличкий input lag відчувається. Але, в принципі, грати доволі приємно. Так. Return to main menu. До речі, можемо вибрати Game Menu, і тут є у нас можливість використовувати чити. Якщо записати файли на ес ді-карту, зберегти сейв або зберегти сейв на сам картридж. Давайте спробуємо відкрити піратські багатоігровки і піратський Metroid. Metroid одноігровка. З першого разу не запустився. І з другого разу також. А ну, якщо вимкнути Fast Loading, картриджа не бачить. Багатоігровка.
Ось, загрузилось. Unknown cartridge у нас пише, тобто картридж невідомий. Можемо все ж запустити гру. І піратський Metroid у нас з третього разу, але запускається. Далі. Багато ігровки запускати не хочу. Одна запустилась. Yes. Відкривається меню. Але гру запустити ми не можемо. Викидає на головний екран. Ось якось так працюють картриджі від Game Boy. Перейдемо до Famicom. Оригінальна гра. Кар... Слот для картриджа замінений. І гра у нас запускається без проблем. Dragon Buster. Картинка доволі непогана на цьому емуляторі. Оригінальний фамікомівський карік у нас працює без проблем. Виходимо в меню. Виймається новий слот. Цей, до речі, слот від консолі два Е без проблем. Переходимо до наступного слоту. Це у нас N E S і це вже слот з AliExpress. Ось таких два картриджа є в мене. Для N E S можна вибрати. Для консолі N E S також візьмемо оригінальний геймпад. Знімаємо заглушку.
Підключаємо, і геймпад від N E S у нас керує консолью. Вставляємо оригінальний картридж Othello американського регіону. І у нас все запустилось та працює. В той самий час можемо керувати із оригінального геймпада. Так, обережно виймаємо. Виймається дуже гарно з аліекспресівським слотом. Так, аліекспресовська багатоігровка. У нас завантажується. Unknown cartridge. Запускаємо. І чорний екран. Багатоігровка не працює на цій консолі. Переходимо до Super Nintendo. Беремо джойстик від Super Famicom. Під'єднуємо. І беремо європейський карік від Super Nintendo. Вставляємо. Donald Duck завантажується. Ось так у нас працює європейський картридж. Також можемо спробувати японський Prime Go. Японський завантажився так само.
Побачили, що японський картридж працює. Так само можна вставляти американський N T S C картридж. Ну і Sega, сеговський слот тут залишився рідний. До речі, сюди існують ще перехідники, де можна вставляти картриджі від Master System та від Sega Game Gear. Їх ця консоль так само читає. У мене, на жаль, цього перехідника немає, тому перевірити я це не зможу. Вставляємо картридж від Sega. Трошки він тугіше входить. Візьмемо оригінальний сеговський джойстик. І Генерал Хаос у нас запускається. Ось якось так. Якщо ж взяти картридж багатоігровку піратську, то багатоігровка у нас, на жаль, не запуститься. Так само і багатоігровка для Famicom.
Виглядає якось так. Також на цю консоль вже існують кастомні прошивки, які дозволяють вже запускати роми з ес ді-карти або міняти е, сам ром на чіпі при запуску. Їх я не ставив, тому перевіряти не будемо. Тому ось така ось консоль. Я думаю, підійде вона для тих, у кого є багато оригінальних картриджів до різних консолей. Game Boy, Famicom, N E S, а особни... а особливо Super Nintendo або Super Famicom. І хто хоче мати гарну картинку на H D M I. Чи підійде вам така консоль для користування, вирішуєте вже самі. Пишіть свої коментарі з приводу таких приставок, чи робити на них ще огляди, чи цікаво вам дивитись, чи ні. Е, ця консоль, до речі, досі продається на сайті Hyperkin, коштує сто вісімдесят доларів. Також до неї продаються аксесуари у вигляді ось неоригінальних таких джойстиків від Super Famicom е, або від Sega. Продаються також адаптери до Master System. До речі, можна підключати навіть Master System Player оригінальний в цю консоль. Я ж вважаю, що пристрій доволі непоганий на свої можливості, а ви свою думку пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!